Привіт, це Довженко-Центр і наш традиційний мультфільм тижня. Сьогодні я тримаю в руках такий цікавий ескіз, а це значить, що ми будемо дивитися легендарний мультфільм «Капітошка». Капітошка – один з найбільш цікавих, оригінальних та неочевидних символів української анімації. Це така дуже цікавої форми флюїдна істота, яка з'являється з хмаринки, приносить на землю співи, радощі та веселощі, тим самим провокуючи, провокуючи дуже серйозного вовчика також ставати веселим. Авторкою сценарія фільму Наталія Гузєєва Капітошка задумався як своєрідне божество, а сам фільм планувався для дитячої аудиторії, але тим не менше він сьогодні можемо ширше на нього поглянути, адже він явно переріс ті сенси, які в нього вкладали його автори. З одного боку, ми можемо сприймати Капітошку як такого собі нонконформіста, провокатора і опонента сірого радянського суспільства доби застою, яких, яку характеризує, яке характеризує Вовчик. З іншого боку, Капітошка також виступає дуже сучасною метафорою певної такої флюїдності, постмодерності. Тож, вперед за Капітошкою.